Російська влада прогавила у себе під носом наймасштабніший теракт за останні двадцять років. Зловмисники з автоматами безперешкодно увірвалися у Крокус Сіті Холл, що в Підмосков'ї, вбили понад сотню людей, підпалили будівлю та втекли ще до появи хоч якоїсь виразної інформації. Кремлівські пропагандисти на перегонки кинулися заливати про причетність України до цієї атаки.
Эти четверо, э, даже не знаю, как их назвать, ублюдков, не людей, которые наши, которых наши бойцы, спасибо им огромное, смогли остановить до того, как они смылись бы на Украину, которая, собственно, к нам их сюда и прислала.
У результаті відповідальність за теракт взяло угрупування ІДІЛ, але ж Кремлю байдуже, хто стоїть за вбивством громадян. Там вирішили використати розстріл росіян для політичних маніпуляцій. Ну а як ж в будь-якій ситуації, незрозумілій ситуації, винна Україна?
Зеленский играет в опасные преступные игры, потому что использовать таких нелюдей это и для тех, кто проживает на Украине, тоже очень опасно.
В хід пішли навіть дипфейки.
Чи весело сьогодні в Москві? На мою думку, дуже весело. Хочеться вірити, що такі веселощі ми будемо влаштовувати їм частіше.
Потрібно було пропустити базову освіту, щоб повірити, що відео справжнє. Це відео згенеровано нейромережею. Тут неозброєним оком видно, що те, що мовиться, не співпадає з мімікою. Та й взагалі того дня Данілов не давав жодних коментарів. Ну, дуже на Росії поспішали звинуватити Україну.
Все четверо непосредственных исполнителей теракта, все те, кто стрелял, убивал людей, найдены и задержаны. Они пытались скрыться и двигались в сторону Украины, где, по предварительным данным, для них с украинской стороны было подготовлено окно для перехода государственной границы.
І ось після двадцяти годин мовчанки на арену вийшов головний терорист, вибачте, нелегітимний президент Путін. І очікувано, його версія мало чим відрізнялася від його ж зливних бачків. Якісь вікна в Україну приплів. За російською версією, терористи мали проїхати через мілітаризований кордон, загородження, окопи. Увага! Без зброї і на ледь живій машині. Ким має бути глядач, щоб повірити в цю маячню? Цю версію зламав інший нелегітимний президент Лукашенко.
Так как мы с Путиным определили давно.
Бортников с Тертелем связались, мгновенно начали действовать, нам доложили.
Те, що вони з Путіном про все домовились, вже давно нікого не дивує. Цікаво інше, а саме прорахунок Кремля. ІДІЛ уже давно оголосила війну Росію. Російська кровожерливість та імперськість призвели до кривавих наслідків. Як кажуть західні експерти, теракт у підмосковному концертному залі Крокус Сіті Холл був відповіддю бойовиків за кров мусульман в Афганістані, Чечні та Сирії.
Но в данной ситуации Россия даже в этом смысле, в исламском факторе, ну никак не может быть объектом даже для ИГИЛ. Мы как раз в этом смысле, вот мир, общемировых геополитических и тем более в региональных конфликтах, здесь не только поддерживаем как бы вот все эти э, сегодняшние...
ИГИЛ мы не поддерживаем.
Між Ісламською державою і Росією давня історія ненависті. У дві тисячі п'ятнадцятому році угруповання взяло відповідальність за вибух російського лайнера, який вилетів з Єгипту. На борту було двісті двадцять чотири людини. У дві тисячі двадцять другому році ІДІЛ напала на російське посольство в Кабулі. Загинуло двоє російських дипломатів і чотири афганці. А минулої ж п'ятниці бійці ІДІЛ напали на концертний зал «Крокус», внаслідок чого загинуло понад сто тридцять людей. Втім, Путін і його посіпаки продовжують звинувачувати в усіх гріхах Україну та погрожують вбивством усіх причетних.
Насколько у него получится вот уже сейчас, вот они же пытаются, сегодня уже Бортников сделал заявление опять об украинском следе, да, насколько у них, я думаю, что международная общественность в это не поверит, а вот поверит ли внутри российское общество, да? Почему мы задаемся этим вопросом? Потому что это нам поможет определить, какие цели Кремль ставит перед собой.
двадцять п'ятого березня неочікувану заяву зробив президент Франції Еммануель Макрон. Виявляється, терористи ІДІЛ раніше здійснили кілька спроб атак на території Франції. Після теракту у Крокусі офіційний Париж вирішив розкрити таємницю та навіть підвищив рівень терористичної загрози до максимального.
Et garder toute instrumentalisation.
Заява про напад у Москві походить від гілки Ісламської держави у Хорасані.
Par ailleurs, une guerre d'agression que nous avons condamnée, laquelle nous sommes avait profondément opposés et nous accomplir
Однак ця організація загрожує і Франції і брала участь у кількох нещодавних зірваних планах атак у кількох європейських країнах, включаючи Німеччину і Францію.
soutenir l'Ukraine dans des très à la fois cynique et contre-productif pour la Russie.
Росіяни ж, звісно, нікого не послухали. За даними ЗМІ про неминучу загрозу теракту у Москві чи Підмосков'ї в березні їх попереджали високопосадовці США. Проте замість того, щоб щось вдіяти, Путін лише скаржився, що Захід таким чином намагається дестабілізувати Р Ф.
И, к сожалению, наши недоброжелатели, наши конкуренты, противники вынудили нас защищать эти интересы вооруженным путем.
І кровожерливі пропагандисти смакують знущання, але вже з затриманих терористів. У момент затримання працівники Ф С Б відрізали шматок вуха в одного з терористів і змусили його з'їсти, катували й іншого бойовика.
На этих кадрах Далерджон Мирзоев. Во время заседания выяснилось, что ему тридцать два года, есть жена и четверо детей. Гражданином России он не является. У него была временная регистрация на три месяца в Новосибирске, но она истекла. Русского он не знает, говорит через переводчика. Именно Мирзоев на снятых нагрудной камерой видео расправляется с уже убитыми людьми, перерезая им горло.
Про штучність цього інциденту заявили й добровольці з Легіону «Свобода Росії», порівнявши теракт з попередніми. Вересень тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Москва. В будинку на вулиці Гур'янова стався вибух. Зруйновано два під'їзди. Вибух забрав життя сотень людей. Росіян охопила паніка.
Мой телефон требует, а, медик, ему очень нужен телефон. Здесь на Курьянова семнадцать взорвался целый дом.
Хлопок произошел. И потом пошел вот этот ужасный дым.
Через кілька днів, тринадцятого вересня, історія повторилася за іншою адресою – Каширське шосе.
Первые минуты после взрыва показали главное.
А дальше была Чеченская война, и дальше Путин начал играть уже абсолютно роль уже такую, которую ему расписали. Вот. Но, вы знаете, он... Я это понял только совсем недавно, потому что я считал, что, в общем, он до того, как не вступил в должность президента еще довольно долго, еще не, не понимал вообще, где он сидит и чем он занимается.
І до сьогодення у ГУР все передбачили. Як заявив речник головного управління розвідки Андрій Юсов, теракт є спланованою спецоперацією Кремля. Про це він сказав ще двадцять другого березня. Президент України Володимир Зеленський назвав кремлівського диктатора боягузом і зауважив, що той цілу добу не виходив на зв'язок із власними громадянами після найбільшого в історії країни теракту.
Очевидно, і Путін, і інші покидьки просто намагаються звалити все це на когось іншого. У них завжди однакові методи. Це вже було, і підірвані будинки були, і розстріли, і вибухи, і завжди вони звинувачують інших. Вони прийшли в Україну, спалюють наші міста, і Україну ж намагаються звинуватити.
Вони катують, гвалтують наших людей і їх же звинувачують. Вони сюди, на українську землю, нагнали сотні тисяч терористів своїх, воюють проти нас, і їм все одно, що відбувається всередині їхньої ж країни.
Для чого це все Росії? За даними української розвідки, теракт – спланована і свідома провокація російських спецслужб за вказівкою Путіна. Її мета – виправдання ще більш жорстких ударів по Україні, які ми спостерігали останніми днями, та тотальна мобілізація на Росії. Ну і поки Росія цинічно перекладає відповідальність за кривавий теракт на Україну. Пов'язане з ІДІЛ ЗМІ Аль-Батар оприлюднило погрозливе повідомлення, включно з фотографіями чотирьох європейських столиць із текстом «Хто наступний?». Експерти ж не виключають, що хвиля терактів в Росії тільки почалася. Ціль цілком зрозуміла – розсіяти увагу споживача федерального сміття і посилити ненависть до українців до максимуму. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, залишайте будь-які коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи.